Рада вітати вас на шоу «Люсі уважно слухає», де я намагаюсь відшукати приховані сенси в повсякденних розмовах.
Але перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Masks. Store. Aisle. Bandages.
Мене звати Люсі, і сьогодні ми послухаємо двох людей в аптеці.
Welcome to the store, Emma.
Thanks, Daniel. I need some medicine.
The medicine is on aisle 2. The medicine is on aisle 2.
Great. Do they have bandages there too? Do they have bandages there too?
Yes, bandages and masks are in aisle 2.
Perfect. Oh, and we need lots of toilet paper.
No problem. The toilet paper is on aisle 10.
Thank you so much.
Ліки, бинти, маски і запас туалетного паперу. Звучить як підготовка до якоїсь секретної операції. Чи, можливо, вони побоюються, що світ знову на межі катастрофи. Шила в мішку не сховаєш. Пам'ятайте, я завжди слухаю дуже уважно.